Так, всім привіт. У мене сьогодні, як, завтра вже на роботу. Сьогодні з'їздили по ділам, з'їздили в останню лікарню. Зараз іду, Юрчик, а зараз думаю, повезу я дітей в цей, як він називається, соляну кімнату, щоб трохи подихали. Що там? Юрчик не кочегарить, а що?
Йоу.
Здоровайся.
Привет.
Помахай, помахай, помахай. По цей, по... Ще помішай, я щас машину заведу. Та думаю, ще з'їздимо, звозю їх в соляну комнату. Приїхали з садика, Артур, блін, не можу понять, що. З садика приїжджає, довольний, все, делає круг почёта, як завжди в нього. Ах, зайшов до хати, довольний, все. І потім, блін, розридався. І це буває якось попускає, буває ні. Не знаю. Не можна угадати його настрій. Якось він скаче <laughs> такими прыжками, ну нічого. А соляну комнату, що думаю, хай подихають, тому що щоб воно хорошо для організму, для дітей. І Юрчику буде полезно, і Артухі теж. Такі діла, щас їдемо. Артуха, диви, поїзд! Поїзд! Ту-ту! Артурчику нравиться таке. Открий вікно, відкрий повністю, щоб він бачив. Дивись, поїзд їде. Ту-ту! <laughs> Ага, Артуха завтикав.
Чуєш, як трясеться все?
Поїзд тягне вагони. Бачиш? Так, ми приїхали, зайшли вже в кімнату сюди. Коротше, хотів Артурчику бахіли одіть. Не хоче він одягати бахіли. <laughs> Жмакав їх у руку і не одягає. Так, Юрчик, не облизуй <laughs> соль. Не хоче він їх одягати. Тобто запустили його так у носочках, думаю, ладно, вже вдома кинемо в стірку, вистіреться, витрусим. Зайшов, каже, пісок, пісок. Щось трохи збуджений. Що ти там гребешся? Синок. Сіль.
Що ти?
Він зайшов, каже, пісок. Сідай на кресло, сідай. Сідай. Отак, молодець. Подихай трошки. Комната прикольна, даже потолок у солі.
Робот.
Хотів казати обігріватель.
Я теж думав, що обігріватель.
Сідай.
Сідай. Сідай, синок. О, покажи йому, як на тій подушці сісти. Притягни того одного мішка.
А ну-ка, Артур.
Муски, ван,
Диви.
Сідай на мішок.
ки,
Ось.
Мішок.
Артур, диви, отак.
ки, в,
Садись.
Сідай.
ки,
Садись.
Мішок. Сідай на мішок. Мішок.
акула.
Сідай на мішок.
Артур, сідай.
Сідай.
Піца.
Нет.
Де? Де пісок? Де пісок?
На, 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 на.
Надо відерцем набираємо. Набираємо пісок. Пісок, соль.
Написуй там на руку.
Ой, упало. Ладно, все тоді. Вертаємося ми назад. Щось. Артур, мені кажеться, за те, що він не поспав, якийсь збуджений, да? Може, щось психує чуть-чуть. Ну зараз спокійно, зараз ми їдемо. Він наче нормально зараз. То щось ходив такий по комнаті збуджений. Нічого, що синок, приїдемо туди-сюди, покупаємося і положимо тебе спати. <laughs> Він дивиться, стоїмо на світлофорі, він дивиться на світлофори. Так, ми вже вдома. Щось, блін, Артур нервний. Це, коротше, зараз прийшла посилка, я розпакую і покажу. Це Тані подарок якийсь. Дай ножа, Юрчик.
Сейчас.
А, цей же ще не показував. Це ми кухню возобновили в такий колір. Дай, тікай. Такий колір возобновили, тому що попередньо поздирали ті, що були, і такий прокрасили. Получилось даже так нічого собі. Оце так низ получився. Ну, непогано. Порівняно з тим, що було, <laughs> то це дуже хорошо. А ну-ка, що це? Це Тані. Тані подарок. О, це
Ні, диви.
це виходить, дивись. Це набор оцих скребок, що чистити помідори, картошку, моркву. А це сковородка на бліни.
О!
А? <laughs> Ну да. А тут ще щось.
Ні, не там.
Нічого, це бумага просто. А тут ще щось. Паузу. Ручки сюди.
А це що таке?
Оце розпилювач олії, типа.
Ага.
Пшикаєш, воно розпилює.
Там. Короче, получается сковородка на млинці. <laughs> 24 см діаметр. Це треба буде. Блін. Треба буде прикрутити. Потім розпилювач, це для олії. Да. Як я не люблю оце відкривати так коробки. О, тут ще що є. А, це наливати, поняв?
Ну. О.
О, де чикс. <laughs> Да.
А, зверху пшикаєш воно. О.
Чик-чик.
Це прикольна штука, кстати.
Це для сковородки. Класно. Розпилювач для олії. І оці набор оцих скребок. Поняв?
Понял.
Так, розпакував я це, посилку нам прислала Світлана з Павлівщини Тані. <laughs> Щоб бліни жарять. Таня розказувала, що вона зараз в Німеччині, по-моєму.
Так.
Да, у мене хренова пам'ять, я путаю, я все путаю. Так що велике вам дякую. Я ще такої штуки, це що бризкать на сковородку, не бачив. А воно буде пропихати олію?
Ну да, то воно прикольна штука.
Да?
Воно должно пропихати олію.
Ну, протестуємо. Я вчора, що Таня працює, я думаю, типу, блінів хочу, спитав її, зайшов у GPT-чат, коротше, подивився рецепт, заколотив, а там порція на 500 мл молока. Коротше, я заколотив порцію на літр. Заколотив порцію на літр. Все, туди-сюди жарю, хоп, приніс там три штуки Тані, хоп, Артуру приніс першу порцію, Юрчик попробував, я сам попробував. Коротше, до кінця дожарив. <laughs> Я геть не побачив <laughs> результату тієї одної порції. Коротше, ну, розійшлися швидко. А я ще зробив половина муки такої, стакан 200 грам, а другий 200 грам напополам поділив: половина рисової, а половина кукурудзяної. Як тобі? Нічого не подозрительного не було?
Та ні, все обично.
Світа, велике вам дякую за посилку. Я за посилку я соберу, зараз ручку прикручу. Прикольна ця штука, я ще таких не бачив. І набор скрибочків. Я поняв, на різні ці продукти.